Ми сидимо в одному з торгівельних центрів або в кафешці, біля якої в цивільному місті стається прильот.
Угу.
Або просто пожежа. Ну, неважливо, щось стається, да, якась ситуація. Я бачу, що є постраждалі. Я чітко розумію, що там є постраждалі. Я встаю, біжу, підбігаю і далі що я маю робити?
Угу. І далі ти робиш. <gasps> Ну, насправді. <laughs> Ти підбігаєш, бачиш постраждалих. І насправді для того, щоб чітко розуміти, що ти маєш далі робити, тут для цього потрібно вчитися. Тому що це, попри те, що не складний алгоритм, але ті маніпуляції і просто розуміння природи речей, все-таки це те, що дається на курсах. Тому я підтримую ідею Жені, треба насправді готуватися. Ця підготовка не складна. Тобто один курс там на 2 дні вам з головою просто вистачить для того, щоб розуміти, що робити. Але що робив би я, що робив би будь-хто, хто проходить таке навчання? Перше, це, звісно, оцінити обстановку. Тобто це той принцип, який ми називаємо safety first. Так, для цивільних він працює абсолютно точно. Я оцінюю обстановку, чи безпечно мені зараз взагалі підійти до пораненого, чи безпечно мені здійснювати з ним якісь маніпуляції. Тобто, окей, можливо, зараз ця будівля на мене впаде, так, або тут якісь множинні прильоти, і зрозуміло, що вибігати з укриття, бігти героїчно і лягти під наступною ракетою не дуже хочеться.
Нагадаю, наприклад, що нам пояснювали в якісь моменти, що, ну, я з цим стикався вже на полі бою, я розумію прекрасно, що дуже часто використовують тактику таким чином, що вони спеціально не двохсотять, а трьохсотять бійця для того, щоб навколо нього накопичилося ще більше бійців, які хочуть його відтягнути.
Це стара як світ класика, це в снайпінгу, ми всі знаємо, що там стріляють спеціально по ногам, по рукам, ну по ногам, типу ти лежиш, до тебе підбігають і клацають по черзі, з мінометами так само.
Класика, да. І по черзі, по черзі, по черзі. Да. Тому перше, що ми робимо, ми на полі бою або в цивільному житті оцінюємо обстановку. Чи ми можемо безпечно допомогти людині?
Окей, тут я додам ремарку. Коли ми говоримо про поле бою, то перше, що ми робимо, якщо ви боєць, то ви продовжуєте виконання бойової задачі. От, наприклад, ти кулеметник або гранатометник, так? От у вас зараз є контакт, ти насипаєш, і зрозуміло, хтось типу падає, ти не думаєш про оцінку, ти продовжуєш насипати, тобі взагалі байдуже.
Ну, це я розумію.
От, але от твій побратим впав, і якщо ми говоримо про поле бою, звісно, ти з ним встановиш голосовий контакт, ти спробуєш його там змусити, так, якось стимулювати, вмотивувати, накласти собі турнікет.
Якщо він в свідомості, це взагалі супер. Якщо він не в свідомості, там іде свій алгоритм, тобто ти передаєш, що в нас 300, отримуєш дозвіл від командира, тоді ти можеш йому допомогти. Тобто так.
Давай тоді розділимо. Зараз будемо говорити виключно про цивільних.
Зараз поговоримо виключно про цивільних.
Да.
Якщо я підбіг, оцінив обстановку, вона умовно безпечна. Я спостерігаю за людиною, вона, наприклад, не в свідомості, так? Я розумію, що я можу підійти до неї, що це безпечно. І перше, звісно, на що я звертаю увагу, це на кров. Тому що масивна кровотеча – це, ну, найбільш популярна, поширена причина смертей від поранень. В принципі, всюди найбільше от унаслідок якихось катастроф люди помирають від масивних кровотеч. Це приблизно десь 82%, я можу помилитися, але комітет TC3, який, власне, ці рекомендації надає, розробляє, він це собі так порахував, підбив статистику, і от масивний кровотечі, те, на що ми завжди робимо акцент при підготовці бійців, так, коли ми беремо цей ASM формат All Service Members, це от ми більшість часу довбимо про те, що треба зупиняти критичні кровотечі. Тому я підходжу, я оцінюю наявність критичних кровотеч. Супер, якщо у вас є засоби індивідуального захисту. Тобто нітрилові рукавички, ви їх вдягнули, підбігли до пораненого, оскільки ви не знаєте, що це за людина, там в нього може бути гепатит, СНІД, що завгодно, будь-які захворювання крові. Тому підбігли до пораненого і одразу оцінюємо в нього наявність масивних кровотеч.
Що вважається масивною кровотечею?
Масивною кровотечею, да, тут є такі штуки, є взагалі чотири таких конвенційні ознаки масивних кровотеч. Перша ознака – це фонтануюча кровотеча. Тобто, якщо ви бачите в людини прям рана і з нею так струменями фонтанує, виприскує, так, можете бути впевнені, що це масивна кровотеча, це ушкоджена артерія, і вона там буде литися, дай Бог.
Виприскує.
Друга ознака – це калюжа крові під пораненим. Тобто ви прибігаєте, бачите, що під пораненим збирається калюжка крові. Якщо він на землі, то можете бути певні, що там половина цієї крові вже всмокталася в землю, і це теж вже ознака масивної кровотечі. Також калюжа крові на пораненому, яка розтікається, тобто ви бачите, він лежить і на ньому прям збільшується прямо на ваших очах. Можете бути певні, що це масивна кровотеча. І найбільш очевидний варіант – це часткова або повна ампутація кінцівки. Так, якщо у людини немає руки-ноги, ну, в нього точно масивна кровотеча. В цих всіх випадках, в чотирьох оцих випадках, ви констатуєте, окей, в нього масивна кровотеча, і те, на що ви всю свою увагу звертаєте в цей момент, це на зупинку цієї масивної кровотечі, критичної кровотечі. Є, відповідно, так би мовити, три способи зупинки критичних кровотеч, які от нам доступні. Вони всі обертаються навколо основного головного принципу зупинки цих масивних кровотеч – це притиснення. Тобто пряме або непряме притиснення рани. Я підбіг, я бачу, окей, під ним калюжа, я повинен зрозуміти, звідки він витікає. Тобто я роблю первинний огляд, проганяю руками Його ноги, руки, кінцівки від великих, так, іду до малих, шию перевіряю. І, допустимо, розумію, що в нього там, я не знаю, от з ноги тече, або в нього там реально відірвана нога, я розумію, що окей, в нього точно з ноги тече. Я беру турнікет і затягую турнікет. Так, перескочимо.
Давай пояснимо для тих людей, які не знають, що таке турнікет. Я можу попросити нам дати турнікет, для того, щоб ми показали. Турнікет – це заміна вже давно у всьому світі жгуту, який всі використовували для того, щоб перетискати.
Я тут трошки перестрибну, бо я казав про тиск, про притиснення пряме і непряме. Тому, звісно, я бачу, я можу натиснути на рану. Тиск зупиняє кровотечу, тому що принцип зупинки кровотечі який? У нас з вами йдуть судини, по ним тече кров, судина розривається і зрозуміло, що з неї хлещ. Якщо ви хочете перекрити судину, це майже як перекрити кран,
Наступити на шланг.
наступити на шланг, супер, наступити на шланг. Ви берете, наступаєте на цей шланг, і кров звідти перестає текти. Тобто можна або пряме притиснення на рану робити, або вище рани, так, там, де проходять в нас магістральні судини, можна робити те саме. Для того, щоб це робити легше, комфортніше, ефективніше, придумали такий от пристрій, як турнікет. Так, правильно Женя казав, це як колись були джгути Есмарха, можна було кровотечу гіпотетично можна зупинити ременем, можна зупинити тканиною, тобто будь-який тиск, він, в принципі, працює. Але турнікет, він прям створений для того, щоб цей тиск робити, робити його максимально просто, максимально ефективно. От, і забудовою це фактично така стропа, це зовнішня стропа, в якій знаходиться внутрішня стропа, яка веде до цього, боже, як же це називається, воротка.
Ну да, вороточок.
Вороток є S-подібний елемент, який його фіксує, коли ви його закручуєте. І фактично все, що вам потрібно, це просто накинути якби цю петлю на кінцівку, закрутити до того, як ви створите необхідний тиск, запам'ятати час, зафіксувати ваш вороток в S-подібному елементі. Час, в принципі, тут фіксується, можна писати на тілі, можна запам'ятати, потім при передачі написати, але в будь-якому разі час – це важливий момент. І ви вважаєте, що ваша критична кровотеча вже зупинена з тієї кінцівки, яку ви перекрили цим засобом.
Зараз ми говоримо, ще раз нагадаю, ми говоримо про те, яку ви допомогу можете надавати, якщо ви є цивільною особою. Тобто, якщо ми говоримо про бойові дії, то дуже часто бійці самі собі накладають турнікет, якщо вони вже трьохсоті. Ми написали на турнікеті час. Ми, ще раз поясню, друзі, ми уявили з вами шланг, по якому тече рідина.
Угу.
Для того, щоб цей шланг перетиснути, як правило, тиснеться максимально високо тут, тут, тут або тут. Ще є, я так розумію, тазові турнікети, які надягаються і вони перетискають відразу обидві кінцівки.
Угу.
От зараз
Трошки я демонструю.
Рейган накладає, да, сам собі турнікет. Уявіть, що у вас рука ця не працює, і пише час. Навіщо писати час?
Навіщо писати час? Річ в тім, що турнікет так чи інакше вважається травматичним засобом зупинки кровотечі. Тобто він не є дуже травматичним, не треба боятися турнікетів. Багато військових, з якими ми працюємо, вони дуже часто бояться турнікетів, тобто вони знають ці історії про те, як ампутовують кінцівки після того, як турнікет дуже довго на ній знаходиться і так далі. І вони трошечки починають так якби накручувати себе. Але тим не менше, ця історія дійсно має місце. Турнікет повністю перекриває кровотік в кінцівку. Тобто кров звідти не виходить, кров туди не потрапляє. І це класно, тому що ви можете жити, але для вашої кінцівки, звісно, це не дуже добре. Хоча вашій кінцівці так чи інакше погано, якщо вона відірвана або там якась критична кровотеча відкрилась. Тим не менше, якщо, наприклад, накласти турнікет, і от ми його максимально високо наклали, і протримати його на пораненому, ну, вважається від 4 плюс годин, то існує ризик того, що кінцівка буде втрачена. Тобто доведеться ампутовувати кінцівку повністю, оскільки, ну, вона фактично мертва. Там не відбувається якби окиснення, так, всі ці процеси, вони не аеробні, а анаеробні. І, відповідно, ну, нога просто відмирає, там, чи рука відмирає, яку ви перекрили. Тому час ми запам'ятовуємо для того, щоб, по-перше, передаючи це все лікарям, вони могли зразу зрозуміти, окей, скільки часу був накладений турнікет, що в тебе з кінцівкою, бо існує другий ризик, так званий краш-синдром.
Скільки минуло? Угу.
Це коли, можливо, ви чули, як коли привалює деревом або там в завалах люди знаходяться, і от ти можеш кілька діб жити, потім з тебе знімають плиту, і ти береш і помираєш. Причина цього, бо в тебе були перебиті кінцівки, там у них назбиралося купу просто мертвих клітин, ну, тобто це те, що називається.
І воно все йде по великому колу.
Воно все потрапляє в нирки, нирки відмовляють, і людина помирає. Тому це потрібно знати для того, щоб розуміти, що робити зі зняттям турнікету. Бо накласти турнікет – це проста процедура, її може робити кожен. По зніманню турнікета це вже трошки складніша історія, тому що турнікет потрібно знімати вже з фахівцями.
Але оскільки ми сьогодні говоримо про першу домедичну підготовку, якщо ви побачили людину, в якої є кровотеча, те, що ви можете зробити, якщо у вас є турнікет, або в людини, яка є перед вами, є турнікет, ви можете накласти турнікет, зафіксувати час, викликати швидку допомогу. І якщо у вас немає турнікету, шукайте ремінь, шукайте ганчірку якусь, яку там можна порізати, розірвати і знову перетиснути рану.
Друзі, я вам дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, за коментарі і сподіваюся за поширення цього відео. І ще підписуйтесь на наш YouTube канал PSD Info, підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах, в Інстаграмі, в Телеграмі. Ви також можете підписатись на наш Discord-сервер. Давайте разом ставати професіоналами. Моя рекомендація для вас – оберіть, будь ласка, якісь зручні, класні, хороші сертифіковані курси з домедичної допомоги і, можливо, ви врятуєте чиєсь життя. Ми повинні дбати про нашу безпеку сьогодні як ніколи, тому разом до перемоги. Слава Україні!